Трохи хороших новин за двадцяте вересня. Непереможна українська армія відбила чмонські атаки у районах населених пунктів Миколаївка Друга, Курдюмівка та Зайцеве. А крилаті козаченьки і боги війни насипали зверху тим з них, хто швидше бігав чи зліше відстрілювався. Авіація погромила одинадцять пунктів зосередження вже неживої сили противника, зенітну батарейку і склад боєприпасів, П П О уронілі сушку і ракету, а артилерія розтеребонькала п'ять опорників і три склади боєприпасів. День однозначно удався. Друге. Наша постійна рубрика «Новини контрнаступу на Херсонщині». Лапті, затиснуті між Зе Ес У і Дніпром, визначилися, що краще таки Зе Ес У, і тепер намагаються здатися в полон вже на рівні командування. Наше командування тепер розмірковує, а воно нам треба, і у чому тут може бути підступ. Бо цими голодранцями ж і обмінний фонд поповнювати небезпечно. Вони вже надивилися на наше життя і на своє, і фіг тепер захочуть повертатися на Росію. Крім того, Зе Ес У відправили на дно вже другу баржу з рашистами під час їх спроби форсувати Дніпро. В цій ситуації увагу можливо приділити не скільки встановленню ефективного вогневого контролю за логістичними шляхами лаптів, а й тому, що використання таких барж говорить про наявний брак штатних армійських засобів для форсування водних перешкод. Третє. Наша постійна рубрика «Новини контрнаступу на Харківщині». Де Бе Ер, в якої за роки війни надзвичайно добре розвинувся нюх на все погано заховане, набарсучила на Харківщині цілий командний пункт з арсеналом. Тут вам і постріли для гармат, і гранати, і метальні порохові снаряди, і банки консервованих огірків, і дві бойові машини піхоти з боєкомплектами. Тепер все це працюватиме проти лаптів. Крім огірків, звичайно, ними вже якось неекономно збивати дрони, коли на дворі майже зима. Четверте. На Донеччині непереможна українська армія звільнила селище Ярова у шести кілометрах від Святогірська, а на Луганщині селище Білогорівка. Таке враження, що на Донбасі теж триває контрнаступ. Крім того, Генштаб Зе Ес У відзвітував про чергові знищені позиції окупантів. Так, в районі населеного пункту Новоайдар було знищено та пошкоджено орієнтовно п'ятдесят одиниць техніки російської армії, а також знищено ворожі боєприпаси. А у районі міста Сватове українські військові влучили по місцю зосередження живої сили російської армії. У Генштабі повідомляють про ліквідацію сімдесят відсотків особового складу, який перебував на об'єкті. П'яте. Найбільший банк Туреччини Туркі із Банкасі послав подалі російську платіжну систему МІР, щоби не потрапити під санкції. Тепер банкомати Ізбанк не видають руським міровцям турецькі грошики. Кругом, кругом одні враги. І Лукашенко. Шосте. Олегу Царьову наполірували мордяку в Ялті, прямо на центральній набережній. Версія перша. Російські туристи подумали, що це обізяна, й образились, що вона не захотіла з ними фотографуватися.
Версія друга. Це були партизани. Третя – бомжі-собутильники. Сам Царьов, звісно, педалює другу і каже, що це не перший випадок, коли на нього накидаються озвірілі українофіли. У одного з них, каже, на потилиці навіть був тризуб, а на лобі сиділа білочка і тримала у лапках візитівку Яроша. Сьоме. Німеччина передала Україні дві реактивні системи залпового вогню на гусеничній базі Марс-два, це типу як Хаймарси, тільки німецькі, і півсотні бронетранспортерів «Дінго». Восьме. Британська розвідка констатує, що Росія втрачає перевагу у повітрі і все більше літаків – чотири сушки за десять днів, коли вони потрапляють у щільні зони наших П П О, намагаючись прикрити з неба лаптів або просто блукають, бо лапті-пілоти часто гинуть, а нові ще як слід не навчені. Пілотувати бомбардувальник, а після смерті перетворитися на ладу каліну. Прискорбное лицо. Дев'яте. Росіянам від учора закрили в'їзд до Естонії, Латвії, Литви та Польщі за короткостроковими шенгенами. Згодом до них може долучитися Фінляндія. І останнє. Українські хакери зламали сайт Ч В К Вагнера і заволоділи персональними даними усіх бойовиків. А отже, їхні шанси повернутися живими знизилися ще у кілька разів.